Скажіть, будь ласка, а як ви оцінюєте вплив подібних проєктів на розвиток спорту та молоді в нашому регіоні?
Звичайно, це нововіяння, яке сьогодні дуже-дуже популярне, і воно дуже корисне в зв'язку з тим, що це надходження нових коштів, які дають змогу розширити сферу розвитку фізичної культури і спорту, а також залучення молоді до активного відпочинку і спортивного життя.
Дякую. Так, які кроки ви могли б зробити, щоб зробити нашу співпрацю ще більш привабливою для вас?
Ну, мабуть, ця співпраця повинна базуватися на тому, що проводити спільні якісь, знову ж таки, і проекти, і заходи.
Дякую. І які позитивні зміни ви очікуєте від реалізації нашого проєкту?
Ну, це знову ж таки надходження, які прийдуть, і дай Боже, щоб вам воно все це сприяло в позитиві. А для громади це знову ж таки це нові спортивні об'єкти, нові зони для активного відпочинку і активне і змістовне дозвілля нашої молоді.
Дякую, Юлія Григорівна.
Що вас найбільше заохочує в проєкті і чому ви хотіли б долучитись до нього?
Ну, ваш підхід до розвитку молоді через спорт, він просто дійсно вражає. Я вірю, що підтримка таких ініціатив допомагає формувати активну громадськість та підвищує патріотичний дух нашого населення.
Дякую. Чи є у вас конкретні ідеї щодо можливих способів підвищення підтримки проєкту від інших потенційних спонсорів чи партнерів?
Ну, можливо, ви могли б запропонувати якісь спеціальні пакети для компаній, які бажають підтримати ваш проєкт і отримати більше публічності.
Чим ми можемо зробити нашу співпрацю ще більш відкритою для обговорення та залучення нових ідей?
Ну, я вважаю, що наша співпраця саме вашого товариства та нашої учнівсько-молодіжної організації «Січ» має великий потенціал для розвитку та залучення нових ідей. Ну ось, наприклад, така ідея, яка може сприяти більшій відкритості та активній участі. Можна організувати конкурси на найкращий проект чи якусь ідею. Це буде стимулом для учасників ділитися своїми новаторськими підходами.
Чи впливає на ваше рішення підтримати проєкт наявність інших партнерів та спонсорів?
Ми вважаємо, що не впливає, але чим більше спонсорів, тим краще. При цьому залучається більше коштів, а також це можливість для більшої співпраці.
Як ми можемо спільно створити ініціативи, які б допомогли залучити більше учасників і підтримати наш проєкт?
Створення таких ініціатив треба починати вже зараз. Дуже важливо, щоб ваша ініціатива мала конкретну мету та плюси реалізації цього проєкту. Ми можемо спільно ділитися та створювати відео, інфографіку та соціальні мережі в інтернеті, щоб ділитися вашим проєктом, його метою та способами підтримки.
Так можна ділитися реальними історіями успіху. Не забувайте, що побудування своєї ініціативи потребує великих зусиль.
Чи вважаєте ви, що наша комунікація щодо проєкту відповідає вашим очікуванням? Чого, можливо, не вистачає вашій комунікації?
Про це говорити рано. Ваші комунікації та наші очікування є, але поки не вистачає чіткості, прозорої картини впливу вашого проекту на те, чому це важливо для вас і як саме ми можемо співпрацювати разом для зміни цієї ситуації.
Дуже дякую вам за відповіді на наші питання.
Чи брали ви раніше участь у подібних благодійних ініціативах і які були ваші мотивації?
Саме направлення по молоді, для молоді ми робимо таке вперше. Наша організація, вона займається людьми похилого віку та ВПО, багатодітні сім'ї, але саме направлення до молоді ми таке робимо вперше.
Так, а які мотивації були?
Ну, які мотивації? Хочеться, щоб наша молодь, вона навчалася новому, щоб наша молодь не десь по кабакам гуляла, а займалася, розвивалася, щоб наше майбутнє, воно було в наших руках, тому що наша молодь – це наше майбутнє, і Україна, вона буде триматися саме на нашій молоді.
Дякую. Як ви б описали основні переваги партнерства з нашою організацією для підтримки цього проєкту?
Ну, разом ми зможемо зробити більше для молоді, тому що я думаю, що коли багато людей, ми зможемо зробити більше, і як написано, що нитка втроє скручена, вона не скоро порветься, так?
Чудово. Які конкретні результати або зміни ви сподіваєтесь побачити завдяки вашій підтримці?
Ми хочемо, щоб більше молоді долучалося до нас, щоб більше молоді розвивалися, знаходили в собі таланти та щоб наша країна змінювалася у кращу сторону.
Дякую.
Чи є в чому-небудь обмеження або перешкоди для вас у підтримці нашого проєкту?
Бо це є сьогодні розвиток молоді та підтримка дітей, це є, в принципі, у наших серцях, тому ми готові допомагати.
Дякую. А чому вас привернув наш проєкт і чому ви вважаєте його важливим для нашої спільноти?
Тому що це є діти, це наше майбутнє, це те, що прийде на поміч нам, коли ми будемо вже в похилому віці. І взагалі це майбутнє нашої країни.
Дякую. І які цінності і цілі нашого проєкту відповідають вашим особистим переконанням та інтересам?
Ну, що це спорт, що це розвиток тіла буде, людина буде розвиватися. Це буде час, котрий вони будуть не тіряти десь там біля комп'ютерів, а будуть розвивати своє. Бо Біблія каже, що повинно бути розвито в нас дух, душа і тіло. Тому тіло це дуже гарно.
Ми дуже вам вдячні, що ви нам приділили час. Дякую.